Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вас бачити на своєму книжковому каналі. У цьому відео ми з вами говоримо про мої книжкові покупки, здійснені в січні та лютому. А взагалом тут є п'ятнадцять книг, якщо я не помиляюсь. Давайте перейдемо до того, що я купила. Перша книга – це «Самотність у мережі» Януш Леон Вишневський. Це, до речі, подарунок від моєї подруги на Новий рік. За цією книгою я досить довго таки полювала, хоча вона й була в книгарнях завжди. Проте я все переносила її покупку, потім почала на неї зростати ціна і зросла до такого, що я, напевно, іще б відкладала її покупку. І от подружка вирішила, що мені час познайомитись з цим автором і з цією історією. Історія нам розповідає про віртуальний роман, який став реальністю. Головні герої зустрічаються в інтернет-чатах, обмінюються різними історіями з життя, хтивими фантазіями. І от після цього вони вирішують, що їм потрібно зустрітись у Парижі. Проте не все так просто. Вони долають безліч випробувань, щоб потрапити на цю зустріч, і саме зустріч – це найбільше випробування для їхнього кохання. А я ставлю досить високі очікування на цю книгу і впевнена, що вона мені сподобається. Хоча моя подруга сказала, що це такий специфічний автор і він не дуже так легко читається, але я готова спробувати і оцінити, сподобається мені чи ні. Наступна книга від Сари Джіо – це «Ранкове сяйво», яка вийшла нещодавно. Поповнюю свою колекцію книг Сари Джіо і зібрала майже всі, залишилась лише «З любов'ю з Лондона», яка теж вийшла нещодавно. «Ранкове сяйво» розповідає нам про історію Ади Санторіні, яка живе в Нью-Йорку, проте це не робить її щасливою. Якісь успіхи на роботі затьмарює життєва втрата. Два роки тому вона втратила свою доньку та коханого чоловіка. Тому, вирішивши якось відволіктися від буденності, вона їде на озеро Юніон, що знаходиться у Сіетлі, і орендує плавучий будиночок. Раптом вона в тому будиночку знаходить скриньку з давніми таємницями. Півстоліття тому в цьому будиночку жила юна Пенні Вентворт, яка пережила там справжнє щире кохання і загадково зникла. Адді розв'язує таємницю її зникнення разом з фотографом Алексом, який мешкає поруч. І тоді вона дивується, тому що Історія тієї жінки тісно переплітається з її власною. Ну і головне ж питання цієї книги, чи зможе Аді знову відкритись для кохання. Це стиль Сари Джіо, і не скажу, що я очікую чогось багато від цієї книги. Я її візьму тоді, коли, можливо, прочитаю якусь таку динамічну книгу, і мені потрібно буде просто відпочити. А слідуючі дві книги від одного автора – це Тес Геррітсен, «Двійник» та «Смертниці». «Двійник» – це четверта частина циклу про хірурга. Я вже встигла прочитати цю книгу, і вона залишила просто неймовірні враження після прочитання. Ця історія нам розповідає, що одного дня на стіл судмедексперта Мори Айлс потрапляє тіло жінки, яка просто ідентично схожа з нею. Мору, звичайно ж, кидає в жах, вона не розуміє, що взагалі відбувається, чи точно вбивця хотів вбити саме цю жінку, чи все-таки Мору. Вони розпочинають розслідування, натрапляють на слід вбивці й того, хто давно уникав покарання. Тес Геррітсен пише дуже легко і дуже-дуже цікаво, тому що цю книгу я прочитала досить швидко, більшу її половину навіть за чотири, здається, години я дивилась по Рорку. Тож я дуже рекомендую цикл «Хірург» до прочитання, і ця частина стає моєю найулюбленішою. Раніше це була «Грішна», але «Грішна» повільно спускається на друге місце, і її місце займає «Двійник». Далі йде книга «Смертниці», п'ята частина вже циклу. Оця історія нам розповідає про те, що дівчина, яка потрапила в морг, раптово виявляється живою. Патологоанатом Мора Айлс помічає це зовсім випадково і хоче допомогти цій смертниці, але вона бере в заручники працівників і пацієнтів лікарні. Серед них також виявляються Ріццолі, її чоловік Гебріел Дін. Ріццолі та її чоловік намагаються з'ясувати, за що ж ця смертниця мститься, але потім в цю лікарню потрапляє спецзагін, який розстрілює ту смертницю, але в останню мить ця смертниця встигає сказати Ріццолі ключ, який дозволить відімкнути двері всіх злочинних секретів найвищих владних ешелонів США. По опису це має бути щось, ну, прям дуже круте, я вважаю, хоча цю книгу вже встигла прочитати моя мама, і вона сказала, що це не таке захоплююче чтиво, як, наприклад, «Двійник», який теж у мами на першому місці. Але я очікую від смертниць дуже багато.
Наступна книга – це «Суджені» Джон Марс, досить популярна книга в Буктоці, через це я її купила і взагалі про неї дізналася. Ця книга нам розповідає про те, що за допомогою Д Н К-тесту тепер можна знайти свою справжню другу половинку, свого судженого, свою споріднену душу. Після десяти років, як вчені виявили, що одна людина має один спільний ген з іншою людиною, мільйони людей вирішили скористатися цим тестом, щоб віднайти свою другу половинку. Але навіть споріднені душі мають свої секрети, вражаючі, небезпечні, іноді навіть смертельно небезпечні. Ну, я думаю, що ця книга має бути досить цікавою і очікую від неї теж я дуже-дуже багато. Наступна книга – це «Швидкий поїзд» Котаро Ісака. Насправді я дуже здивувалась, коли побачила книгу, тому що я влітку ходила на фільм, а коли побачила знайому обкладинку в книгарні, то трошки була в шоці. Ця історія розповідає нам про те, що з Токіо до Маріоки вирушає швидкісний поїзд, який називається Шінкансен. Чи Шінкансен, не знаю, як правильно вимовляється. І на перший погляд всі його пасажири – звичайні люди, які спішать в своїх справах. Але дехто тут опинився геть не випадково. Сатоші, здається, звичайним школярем, але насправді він абсолютний психопат. Він розумний, хитрий та вкрай небезпечний. Кімура – колишній кілер, а тепер простий роботяга та алкоголік у зав'язці. Мандарин та Лимон – двоє найманців екстра-класу, Судзукі – добродушний шкільний вчитель, Нанао – найневдаліший убивця у світі. Назвали його так, тому що його життя суцільна низка неприємностей. Ну і ще на додачу син авторитетного мафіозного боса і дехто ще зі своїм особливим завданням. Ці люди загалом ніяк не пов'язані між собою і опинилися в цьому потязі випадково або через примху долі. Втім, одна лише випадковість і їхні лінії життя сплетуться в тугий клубок. Не всі з них доїдуть до своєї зупинки, тому що з цього потягу дуже складно зійти живим. Що ж, я думаю, це буде щось динамічне, якийсь екшен, тому що фільм був саме таким, думаю, книга буде схожою.
Наступна книга – це «Брехливе життя дорослих» від Елени Ферранте. Е, минулого, позаминулого року навіть я познайомилася з її е, неаполітанським циклом про подруг. І це просто мій найулюбленіший цикл, який я раджу прочитати всім, тому що це просто неймовірно. Ця історія нам розповідає про дівчину Джованну, яка е, живе з переконанням, що в неї ідеальні батьки, ідеальна сім'я, е, які обожнюють як її, так і один одного. Але раптом вона підслуховує, що її батько порівнює її зі своєю тіткою Вітторією. Але вона не розуміє, як таке може бути, адже вважає Вітторією е, жахливою і взагалі ганьбою їхньої сім'ї. І після цього дівчина прагне зустрітися з тією тіткою і впевнитися, що немає нічого спільного з нею. Це знайомство відкриває для Джованни певні сімейні таємниці і таке чуже, що поки не зрозуміле життя дорослих. Зрада, розчарування в батьках, перше кохання та пристрасне бажання любити, рідний Неаполь перетворюється для неї на місце особистих перемог і поразок. Дівчина прагне знайти правду. Думаю, це теж буде щось цікаве. Цю книгу теж вже встигла прочитати моя мама, і вона сказала, що це теж не таке захопливе чтиво, як цикл, але все одно має бути щось круте. Слідуюча книга – це «Незриме життя Аді Лярю» від Вікторії Шваб, яка наробила шуму, коли наше видавництво «Книголав» анонсувало її вихід. Історія розповідає нам про те, як в далекому тисяча сімсот чотирнадцятому році юна дівчина продає свою душу дияволу заради вічного життя. Але все виявляється не так просто, тому що це виявляється майже прокляттям. І тоді починається дивовижне життя Аді Лярю. Вона багато подорожує, але люди, з якими вона зустрічається, відразу ж її забувають. Але після довгих подорожей вона зустрічається з хлопцем, якому вдається її запам'ятати. Я думаю, це буде досить крута книга і теж ставлю на неї досить великі очікування.
І далі йде книга теж від Януша Леона Вишневського «Всі мої жінки. Пробудження». Е, спочатку я, звичайно, планую познайомитись з самотністю у мережі, а далі вже перейти до цієї книги. Тут історія йдеться про відомого польського математика. Е, він нарцистичний професор, що поставив роботу на перше місце і постійно легковажив почуттям людей, які його любили. Та про це можна дізнатись тільки після розкручування своєрідної спіралі системної пам'яті, що поступово повертається до нього в лікарні. Доглядальниця розповідає йому про те, що поки він лежав без свідомості, до його приходили різні жінки, знайомі, донька його, коханки, довго сиділи біля нього, плакали, розмовляли. І тільки тоді він розуміє, що дуже нехтував почуттями рідних йому людей, згадує просто кожну жінку, яку він зустрічав у своєму житті, але всі прийшли до його, крім загадкової неї. Ця книга мене заінтригувала, і теж я чекаю, коли познайомлюсь з нею. А далі йдуть вже покупки лютого. Їх було не так багато, як у січні, але все ж. Перша книга – це «Двір холоду і зоряного сяйва» Сара Джей Маас. Доповнення до основної трилогії. Історія розповідає про нові пригоди Фейри і Різанда, про те, як вони відновлюють Веларіс, готуються до зимового сонцестояння, першого сонцестояння Фейри. Фейра бачить, що війна вплинула на її друзів якось сильніше, ніж на неї. Я чула відгуки, що це просто таке легке чтиво. Цієї книги я дійду, напевно, не скоро. Можливо, через деякий час, місяць-два, коли повністю відійду від основної трилогії. І також до теми доповнень це як король Ельфгейму зненавидів оповідки від Голі Блек. Ілюстроване видання, доповнення до основної трилогії, яке ну просто дуже гарне. Я в захваті від його. Прочитала за якихось дві години, тому що тут дуже багато малюнків і не так багато тексту. Історія нам розповідає більше про Кардана, як він ріс, яке було його дитинство, яким він був до знайомства з Джуд і після знайомства з Джуд. Було дуже цікаво про це дізнатись.
Наступна книга, яка наробила шуму в Тіктоці, це «Гіпотеза кохання» від Алі Гейзелвуд. Просто в мене всі рекомендації були в цій книзі, і от нарешті вона вийшла українською. Історія нам розповідає про біологиню Олівію Сміт, яка просто живе біологією, і в неї найголовніше – це мати докторський ступінь. Але поряд з нею є подруга, яка просто і вдень, і вночі говорить тільки про хлопців, і Олівія вважає, ну що ж, треба мати і собі якогось любчика. Цю роль годиться не аби хто, а молодий і гарячий професор Карлсен. Ну, майже як Карлсон, в принципі. <laughs> Олівія має чіткий план і не чекає від славного на всю кафедру Адама Гедзя Карлсона розуміння чи підтримки. Але стається певний інцидент на великій науковій конференції, коли Адам стає на її бік. Вона помічає, що він не лише розумний, але чуйний і врівноважений хлопець із кубиками пресу. Щойно маленький експеримент виходить з-під контролю, а теорія романтики розбивається буквально на друзки, як Олівія розуміє, що дослідження власного серця під мікроскопом буде складнішою за гіпотезу кохання. Я маю теж дуже великі очікування від цієї книги. Я вважаю, має бути досить класною. Продовжимо тему популярних книг в Тіктоці. Це іспанський любовний обман. Історія нам розповідає про Каталіну, яка за чотири тижні має відвідати весілля своєї сестри, але їй треба того, хто б пішов з нею на це весілля. На це погоджується її співробітник, з яким у неї досить такі натягнуті відносини. Він її бісить. Це Арон Блекфорд. Арон дає пропозицію Каталіни відвідати з нею те весілля. І, можливо, вони не дуже довго будуть вдавати пару. За анотацією, це дуже схоже на випадкових наречених. І я думаю, що це теж має бути щось таке круте, як і випадкові наречені.
І остання книга – це «Завірюха» від Анастасії Нікуліної. Я вирішила, що на моїх поличках має бути більше сучасних українських авторів і розширити своє знайомство хочу. Тож мій вибір пав на «Завірюху». Історія нам розповідає про Яра, могутнього сина роду Завірюх, який наділений неймовірною силою. Що чотири роки його народ покидає свої домівки, щоб утекти від ненависті людей. Все тому, що через жорстоке прокляття вони втратили найголовніше – це любов. І заради звичайної людської дівчини він порушить тисячолітні закони і піде наперекір самим богам. Це роман чар, фентезі, і мені здається, воно мені дуже сподобається. Тож очікування на цю книгу теж ставлю великі. Ну і взагалі на всі книги в мене дуже великі очікування, і надіюсь, ні одна книга мене не розчарує. Що ж, на цьому мої книжкові покупки закінчились. Я дуже вдячна вам за перегляд, надіюсь, вам було цікаво. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про мої нові відео. Всім дякую, бувайте! Все тому, що... Отаке. А куди його ложити?
Будь ласочка. Аби цей раз був адекватний. Ну що ж, там якийсь безлад на голові, і в мене вже обмаль часу для знімання. Хе-хе-хе.